Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Вітаю всіх, при мікрофоні Тетяна Курманова. Про аналітичний звіт «Війна у цифровому вимірі та права людини» говоримо із адвокаткою громадської організації «Платформа прав людини» Ольгою Вдовенко. То давайте спочатку для тих, можливо, слухачів і слухачок, хто не слідкує так ретельно за тим, що Платформа прав людини робить, декілька слів от про дослідження, для чого його проводять, як давно і що саме фіксується.
А дане дослідження Платформа прав людини проводить з дві тисячі вісімнадцятого року, і ми е, шукаємо в інтернеті порушення прав людини. Е, це можуть бути порушення прав на свободу вираження поглядів, е, на захист персональних даних, е, різні шахрайські схеми, е, поширення дезінформації е, і так далі. Я хочу зазначити, що цифрові права, вони такі самі, як і права, які людина має офлайн. Тобто онлайн ми маємо ті самі права, які ми маємо в нашому повсякденному житті. Тому ми досліджуємо, які саме права порушуються в цифровому середовищі, і на підставі цього аналізу що, щомісячно публікуємо наші звіти. Але в лютому місяці фокус нашого дослідження дещо змінився, тому що порушень стало значно більше, вони значно більше стало кібератак, фішингових атак, які здійснюються на державні органи влади, поширення дезінформації зросло в дуже багато разів. От. І е, ключовий момент, що зараз ми не можемо впевнено говорити, що все це є порушенням прав, тому що під час дії правового режиму воєнного стану е, певні права можуть підлягати обмеженню, тому ми фіксуємо, е, публікуємо і, можливо, по закінченню правового режиму воєнного стану ми будемо вже е, дещо під іншим кутом їх аналізувати.
І коли говоримо про права і війну, напевно, одразу <laughs> думаєш про те, що може робити ворог і як саме здійснювати, да, і використовувати безпосередньо там digital для того, щоб атакувати нас. І, напевно, напевно, <laughs> я читала ваш звіт і бачу, що ви фіксуєте це. От, наприклад, кібератаки, які здійснюються і продовжують здійснюватися на державний сектор, наскільки от вони активні були у квітні і от наскільки, ну, дієвими, <laughs> я не знаю, чи можна це дієслово в цьому випадку використовувати.
Кібер, кількість кібератак, про яку нам повідомляє Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, Вона є дуже великою, вона виміряється в мільйонах. Станом на квітень це двадцять три мільйони сімсот шістдесят тисяч сто вісімдесят дев'ять кібератак. Але я хочу зазначити, що, скоріш за все, це спроби здійснювати кібератаки, якби які, чи зазнали вони успіху, на жаль, нам про це не повідомляють, ця інформація є наразі недоступною. Нам дають отакі цифри, ми їх бачимо, фіксуємо, публікуємо. А якщо порівнювати з попередніми місяцями, то були такі місяці, коли втричі більше було кібератак, і там були цифри близько шістдесяти мільйонів.
Це дійсно багато і, напевно, що ми <laughs> про ефективність не дізнаємось. Сподіваємось, що не дуже ефективно Росія це використовується. А ще, а що ще росіяни можуть в цьому просторі використовувати? Не знаю, раніше там дос-атаки умовні були в ходу, що зараз?
Це все також відноситься, якщо ми говоримо про кібератаки, то це дос-атаки, так, це все відноситься до цього, і ми рахуємо, нам дають якраз в розрізі а, цих от різновидів кібератак, а, є спеціальний ем, перелік з класифікацією цих кібератак, це сканування, спроба експлуатації, дос-атаки, спам, спроба авторизації або входу в систему.
Угу. Це теж, да? Угу.
І от все це опубліковано в нашому звіті в кількісних показниках, скільки це відбувалося. Крім цього, до кібератак також відносяться фішингові атаки. Це коли розсилаються листи з шкідливим вмістом, людина завантажує цей лист, і е, ворог отримує доступ до персональних даних, до баз даних і так далі, і може скачувати будь-яку інформацію. Е, кількість таких атак теж дуже велика, от в квітні їх десять тисяч вісімсот двадцять вісім зафіксовано.
І багато ми теж говоримо про те, як ворог використовує і будь-які майданчики для розповсюдження дезінформації. Теж ваша організація це фіксує. Отже, от в квітні про що, як саме використовували, що обговорювали, яку дезу намагалися запускати.
Загалом дезінформаційних повідомлень їх дуже багато, ми моніторимо прям все середовище. Інтернет-простір ми не можемо моніторити, в нас є сайти, які ми досліджуємо. От і на цих ресурсах нам було виявлено сто сімдесят три тези. Ми їх об'єднуємо, це повідомлення зі схожим змістом. От сто сімдесят три тези, і ми їх об'єднали в п'ятнадцять тем. Кожного місяця ці теми Змінюються, деякі залишаються стабільно, починаючи з вісімнадцятого року, наприклад, тема стосовно діяльності біолабораторій на території України, це тема, яку росіяни розповсюджують і яку ми фіксували з вісімнадцятого року. В квітні говорили про, поширювали дезінформацію про контрнаступ, про багато фейків розповсюджувалося з метою дискредитації президента, влади української, української армії. Дуже часто Україну ворог намагається зображати як недодержаву, якою керує Захід. Ну і багато різних дезінформаційних повідомлень, з якими ви можете ознайомитися в нашому звіті.
І от з'являється питання від слухачів, анонсували тему з вами, і буду поступово деякі питання озвучувати, які стосуються тем, підтем, які підіймаємо. От пан Андрій питає, що і пише про те, що от декілька днів тому росіяни почали розповсюджувати дезінформацію про пораненого Залужного. А чи можемо ми реагувати активніше на це і, наприклад, одразу показати відео із Залужним, щоб вся ця деза не розповсюджувалася?
А, ну, це запит <laughs> не до юристів. А, я навіть не знаю, до ЗМІ, напевне, які мають висвітлювати а, інформацію, протидіяти цьому. А, офіційні джерела, напевне, мають подавати якісь відповіді на поширення такої дезінформації, тому що тут вже не юридична площина. От таким чином.
Зрозуміло, так, і ми про це теж говоримо, і не з юристами. Отже, пане Андрій, слухайте, у нас є відповідні рубрики, ми обов'язково про це теж і згадували цю тему, і будемо і надалі це робити. Отже, якщо повертаємось до дослідження, крім от дій безпосередніх ворога, ви ж фіксуєте і інші порушення, от там діяльність шахраїв, наприклад, от як вона змінилася під час війни і про що саме йдеться, що це за шахраї, які там схеми використовуються?
Шахрайські схеми з початком широкомасштабного вторгнення змінили свій фокус на збір коштів для Збройних сил України, для поранених бійців під видом надання благодійної допомоги. Люди заповнюють якісь анкетки, їх просять надати там номера карти, шахраї отримують доступ до цих карт. Також розповсюдженою схемою є, коли просять дати гроші на переїзд з ну, з внутрішньо переміщених осіб, навіть використовують таку схему, коли друзі м, отримують доступ до е, різних там телеграму, ватсапу, відправляють друзям повідомлення з проханням е, позичити гроші і таким чином збирають досить великі суми. Тому, якщо ви отримуєте повідомлення дивного якогось змісту, нехарактерного для ваших друзів, звертайте, будь ласка, увагу. Або якщо ви бачите оголошення про надання якоїсь допомоги від держави чи від якихось організацій, також уважно слідкуйте за наданням інформації, яку ви даєте під час заповнення цих заявок.
А ці шахраї діють з, там, з території Росії і інших держав, чи це а, таке наше внутрішнє, а, <laughs> наше співгромадян,
В більшості випадків це наші співгромадяни.
які використовують війну, звісно, для своїх цілей, зрозуміло.
Так, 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 на жаль.
А, крім того, от дуже цікаво, в дослідженні йдеться про те, як саме блокуються веб-ресурси інформ... і окрема інформація на веб-ресурсах. А про що саме йдеться і а, яким а, законом це регулюється, яку інформацію можна і через яку інформацію можна заблокувати веб-ресурс?
Веб-ресурс, блокування веб-ресурсів станом на, на сьогодні відбувається за розпорядженням Національного центру оперативно-технічного управління електронними комунікаційними мережами України. Це передбачено законом про правовий режим воєнного стану. Цьому центру були надані спеціальні повноваження, які дозволяють блокувати російські ресурси. На жаль, з яким контентом саме в нормативно-правових актах не зазначається. Я так розумію, що ну, ті, ті ресурси, де поширюється дезінформація, які можуть нашкодити і впливати на хід війни, в тому числі і в інтернет-просторі. І хочу зазначити, що за рік повномасштабної війни було заблоковано величезна кількість російських ресурсів. Такої кількості блокувань не було ніколи. Це близько, не близько, а одинадцять тисяч триста сімнадцять сайтів, які були заблоковані.
Це саме російські сайти.
Так, так, це російські сайти. У нас є перелік цих сайтів. Ми його за посиланням в звіті публікуємо. Хто хоче ознайомитися, може це переглянути, які саме сайти є заблоковані. Крім цього, от якщо говорити про блокування, то з березня місяця почав діяти спосіб блокування якраз от фішингових сайтів, які відбуваються автоматизовано, ці блокування відбуваються. Якщо система виявляє сайт, який розсилає фішингові посилання, відбувається автоматичне його блокування. І в квітні таких, станом на квітень, таких фішингових сайтів було заблоковано шість тисяч двісті вісімдесят вісім. Тобто держава і державні органи створюють захист від фішингових атак.
А щодо українських сайтів, такої інформації вона не збирається, її не подають, чи взагалі їх не блокують?
Блоку-, блокування сайтів українських має відбуватися, ну, взагалі-то вони можуть відбуватися і за рішенням в умовах воєнного стану, вони можуть відбуватися блокування за рішенням ен це у, але я не бачила в переліку заблоковані українські сайти. От можуть бути заблоковані ці сайти українські, які є фішингові, оце може бути. От, е, ну, крім цього, блокування можуть відбуватися на підставі рішення суду, ну, це вже трошки про інше, коли там вже відбуваються інші порушення.
Зрозуміло. Ну і коли ми говоримо про війну, і от ви казали про обмеження прав, розуміємо, що це може бути. От тут, напевно, треба згадати про свободу вираження поглядів, теж ви і відповідні вироки аналізуєте, фіксуєте. Як саме і які потрапляють вироки в ваш, ваш аналіз, і от за що? Чи дійсно це не обмеження свободи вираження поглядів, свободи слова, умовно?
А, я не можу дати от таку прям <laughs> оцінку, що це є там обмеженням е, свободи вираження поглядів стовідсотковим, тому що ми говоримо про кримінальну відповідальність за поширення забороненої інформації, яка заборонена Кримінальним кодексом, і ми якраз досліджуємо статті, які забороняють поширювати інформацію, в тому числі в інтернеті. Це як нові статті, які з'явилися в березні минулого року, це статті про колабораційну діяльність, коли поширюються заклики до підтримки дій агресора, і коли поширюється інформація про переміщення рух зброї, озброєння або місця дислокації Збройних сил України, так і статті, які були раніше в Кримінальному кодексі, такі як державна зрада, ну і так далі. Говорити, що чітко загалом є порушення свободи вираження поглядів, як, як я вже казала, я не можу стовідсотково, тому що кожен вирок, він унікальний, його потрібно досліджувати конкретно. І якраз от на що ми звертаємо увагу під час нашого дослідження, що стовідсотково є порушенням цифрових прав, це те, що в багатьох вироках не повністю відображається інформація, яка поширювалася. І для того, щоб проаналізувати, от я як юрист, коли аналізую цей вирок, я його читаю, я не можу зрозуміти, що саме конкретно, які заклики людина розповсюджувала, за що її притягнули до кримінальної відповідальності. Тому що в цих вироках дуже часто інформацію закривають, пишуть просто інформація один, інформація два, інформація три. І на це от ми звертаємо увагу.
І цього не повинно бути, і навіть військовий там стан угу, виправдовується.
Не повинно бути.
А, зрозуміло, і а, з'являється ще а, питання від слухача, пан Олександр просить запитайте у пані Ольги про те, чи вона вважає порушенням прав встановлення цієї системи відеокамер. Тут від мене треба пояснення, бо перед вами ми говорили з Володимиром Яворським про те, чи є встановлення на Київщині системи відеокамер з розпізнаванням обличчя, чи якісь права вони порушують от встановлення цих прав. І він говорив про те, що необхідно прийняти і закон про відеоспостереження в громадських місцях, щоб було б зрозуміло, кому дозволяється робити це, да, якому органу влади, вимоги до цього. Ну і говорив про те, що закон про захист персональних даних у нас не треба, потребує вдосконалення і не дуже відповідає нормам, і тому а, тут є і міжнародним стандартам мається на увазі, і тут є теж запитання до органів влади, як вони будуть цю інформацію використовувати. Тому, напевно, от слухач питає вас як юристку, чи от ви вважаєте, чи може бути оця система розпізнавання облич якимось чином порушувати наші цифрові права?
Залежить від того, де ці камери встановлені, звичайно, можуть бути порушення, але їх треба розглядати в кожному конкретному випадку. І я повністю погоджуюсь з Володимиром Яворським в тому, що він сказав.
Це була Ольга Вдовенко, адвокатка громадської організації «Платформа прав людини». При мікрофоні працювала Тетяна Курманова. Слухайте, думайте та не перемикайте хвилю.
Програма створена у рамках проєкту «Термінова підтримка Є С для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключною відповідальністю Громадського радіо і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.